Так, всім привіт! Сьогодні буде такий обзор моїх тут накопичень. Те, що в мене є схованка, <laughs> можна так сказати. Схованки і надбання. Дивіться, є мотори зі стиралок. Ціна оці ось будуть по 350 гривень за штуку. Ну, вони як робочі, другими словами. Оце такі. Оці будуть з современних машинок по 500 гривень за штуку. Так, що ще я тут хотів показати вам. Дивіться, є у мене стіл. Оце такий від сверлильного станка. Робоча 23, почти 22,5 на 20, а повна 27 на 30 і довжина 57. Отвір восьмерка. Ціна її буде коштувати 900 гривень цієї. Потім є оця ось приблуда для станка. Ой, ще одну рулетку знайшов свою. <laughs> Лежала вона тут. Так, є така жашкрябарного, чи як воно, якось так. В общем, давно я його не дергав, не смикав. Повністю все. Розміри його 43. Висота від платформи 20. Ой-ой-ой, ні, 16. 16 по цьому, а до верху якраз 35. 35, 36 десь так. Так, що тут поверхня? 24 на 16. Кому треба, ціна 1500, торг уместен. Так, що в нас тут? Є одні тиски. Довжина губок 20.
З поворотною частиною. Ну, більш-менш такою от. Є тут проблеми. Він такий собі. Не сказав би, що поганий, не сказав би, що хороший. Ціна за них буде коштувати 3000 за ці. Потім поворотний стол із гідравлічним цим. Не пам'ятаю, вроді би 40. Да, 40 сантиметрів вспомнив. До нього є повністю все. Є ці вороток сюди встановлюється, переключатель, повністю все. З тепазами. Ось такий. Ціна його буде коштувати 5000. Потім є для ото D40, я показував, кінцевик задньої бабки. Ціна 1300 гривень за цю приблуду. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ось так. 26. Довжина, висота у нас 16 і товщина 9. 9 сантиметрів. Так, ідемо далі. Є редуктор. Оце такий. Він 1 к 40 або ж 1 к 20, я не пам'ятаю. Скоріш всього, відкривав якісь ворота, тому що наварена зірочка із велосипеда. Вихід іде з другої сторони, вон, бачите. Тобто він паралельний. Кому там треба, розміри, щоб я вже там не лазив ніде нічого, 20 приблизно сантиметрів на 16. І висотою, що у нас тут? Також 20 сантиметрів, плюс-мінус. Ціна його за цей буде коштувати 900 гривень. Далі є циркуляційний насос СОЖ для великої частини. Оце така. Повністю як в робочому стані, з мотором. І з цієї можна качати, що хочете. Хоч мул, хоч мусор, що хочете. Другими словами, такої великої. Ціна його 1500. Так, що тут іще? Є бухта проволоки такої. Бухта проволоки тут 25,5 висотою на 18. Товщина проволоки, ну, така вона обмідньонна чи якось так золотистого фону.
Ціна бухти 1200 гривень. Кому там метраж надо, то порахуйте самі. Так, є такий ось циліндр гідравлічний. До нього ручка є. Показував колись іще у цьому. Працює все. Він вліво-вправо. І ця приблуда вилазить. Зараз секундочку, бо тут запутався кое-що. Так, продовжуємо. Така ось незамасловата приблуда. Ось качається. Грубо говоря, зараз стану своєю ногою. Бачите, він назад. У нього ход оцією приблудою переключається і можна вперед, щоб шток вилазив. Повністю шток я його не витаскував, як бачите. Ну, йде на сантиметр виходить. Повністю можу там этот переключатель до нього там і всяке таке. По розмірам. Так, 62 сантиметри довжиною. Шириною, якщо самої товстої частини, це приблизно 17-16 сантиметрів. І приблуди тут поставлю так. 23 сантиметри. Ось так. Ручка 42 сантиметри. Він гідравлічний або ж механічний, і я так не зрозуміло. Витягується ця приблуда кружочок. Ну, можна під дровокол, можна під що, що завгодно. Ціна його 1200 гривень також. Так, що ще є? Є ще одні тиски. Такі в мішку. Я їх не хочу, чесно, искренне говорю, доставати. Вони такі ж самі, як і ці. Але у них є ручка, у них є повністю все, але немає поворотної частини. Ціна також 3000 гривень. Як і за ці. Оце так. Зараз. Ну, 20 сантиметрів також губки. Але є у мене поворотна частина від других похожих тисків, але не від всіх, сразу кажу. Це більша частина.
Оце така ціна за неї. Зараз ми її приблизно, хоча б приблизно, о, 32, ну десь 33 сантиметри в діаметрі. 32. До неї є болти, повністю 4 штуки. Ціна за неї 850 гривень. Так, що ще я вам тут забув показати? Так. Покладу. Є у мене отака ось тара. Давно я її не відкривав. О, тут у мене болтики є такі, як бачите. Четверочка, вроді би, чи п'ятерочка. Щось таке маленьке. Кому треба, я штангелем поміряю. В общем, мінус такий. Бачите, чуть-чуть вони поржавівші, але гайок до них немає. Сразу кажу, ціна 60 гривень за кіло. Без торгу, без всього. Так. І також хочу показати, отака кількість є шплінтів. Ціна за кілограм 120 гривень. Кого устраює, можу написати, кількість не ограничена. Розмір шплінтів. Так, що тут у нас? Шестерка. 5,5. Отак, 5,5 до 6. Оце так. Все. Вроді би все сьогодні показав, все розказав, все об'яснив. Сьогодні внепланове відео. Я взагалі сьогодні в понеділок хочу відпочивати, тому що на даний момент кожному, якщо я буду так працювати, я можу і коні двинути якраз. Ну, мені не сильно хочеться заганятися. Тому якось так. Кому не тяжко, може поставити мені лайк за старання. Під відео є посилання на групу і є на збір для армії. Ну, будемо збирати, я навіть не знаю. Ну, поки що я збираю собі на навіс, але на армію банка моно відкрита. Хто хоче, той може скидати. Без питань, в групу буду додавати, поки що вона пуста. Ну, як є, так є. Кажу так, як є. Все показав, все роз'яснив, що я хочу продати, що в мене є, що мені мішає в даний момент. Всім дякую за перегляд мого відео. Всім мирного неба, гарного дня. До побачення.